А це церцис, чи юдине дерево. От саме з цього дерева я збирав оце насіння. Центр Одеси, горсад. А це альбіція. От я чесно скажу, от красивіше, ніж це дерево, я дерев не бачив. Ну, із тих, що тут ростуть на постійній основі. Воно не тільки гарне, в нього гарне все. І квітки, і листя, і форма дерева, і прекрасний аромат. Альбіція ленкоранська. Це зізіфус. От так він виглядає вже, ну, під зиму, коли під самий кінець. Спочатку він зелененький, такі невеличкі яблучки. Значить, пішла ця рослина з Китаю, і їй багато-багато років, я маю в виду її використання, і по вітамінам вона вважається, входить в п'ятірку найпоширеніших рослин світу.
Добрий день, шановні любителі природи, екзотики. На відео альбіція ленкоранська, юдине дерево, чи як воно там, церцис, і жожоба, зізіфус, я не знаю ще як називається, китайський женьшень. Оці три породи. У мене є трохи насіння, і якщо комусь потрібно, за невелику, абсолютно символічну платню я можу вислати там 5-10, може 15 отаких наборів.